Балістика по Кривому Рогу, зрушення у питанні миротворців в Україні і як китайці готуються до наймасштабнішого в країні фестивалю зимових скульптур. Це ТСН Онлайн, я Іван Костроба. З вас лайк і підписка. Ми починаємо. Чергова тривожна ніч в Україні. Ворог запустив 85 шахедів та інших дронів по 10 регіонах нашої країни. Вранці повітряні сили відзвітували про збиття 45 ворожих БПЛА. 40 безпілотників локаційно втрачено, влучань ударних дронів немає. Росіяни завдали удару по Дніпропетровщині, Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та однією ракетою Х-59. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. Трьох жінок і чоловіка поранили росіяни у Циркунах на Харківщині. Село обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Двоє жінок-перехожих постраждали від атаки дронів у Нововоронцовці, це Херсонщина. А у Корабельному районі Херсона внаслідок влучання БПЛА у цивільне авто один чоловік загинув, а другий в лікарні з уламковими пораненнями. І ще одну вибухівку загарбники скинули з безпілотника на багатоквартирний будинок, горіли помешкання, а в Білозерці гасили пожежу після ракетного удару по приватному обійстю. 41-річний поліцейський загинув на Чернігівщині. У нього поцілив ворожий безпілотник. Медики боролися за життя пораненого, але врятувати не змогли. А внаслідок артилерійського обстрілу прикордоння постраждав 16-річний підліток. 3,5 сотні ударів завдали окупанти по Запоріжжю. На прифронтові населені пункти скерували майже 200 ударних дронів, а ще били з реактивних систем залпового вогню і авіації. Потрощене людське житло і підприємство. Цивільну інфраструктуру ворог продовжує нищити також на Донеччині, у Покровському, Краматорському, Бахмутському районах бомбами і артилерією поруйновані десятки багатоповерхівок і приватних осель. Кривий Ріг цієї ночі пережив ракетну атаку. Балістикою ворог цілив по критичній інфраструктурі, перебиті центральні колектори, електромережі, тролейбусні лінії. У будинках і приміщеннях навколо місця атаки повиносило вікна і двері, потрощило з десяток автівок, зупинилась котельня. Аварійні служби працювали усю ніч, їм вже вдалося зранку запустити транспорт. Мешканці потроху прибирають навколо будинків розбите скло і понівечені конструкції. А також поруч з місцем прильоту розгорнутий штаб допомоги, де люди можуть отримати необхідні для ремонту матеріали. Лікарня, попри пошкодження, роботу не припиняла.
Нам повезло, у нас вирвало тільки двері, вікна, як бачите, цілі. Ну, нам трошки повезло. А остальним людям, ну, як бачите. Ми працюємо без перебоїв, у нас наслідків якби немає, тому ми працюємо.
В квартирі, коли був прильот, здригнулася квартира, потім вийшов до машини, подивився, капот пошкоджений, а так більш-менш. Та страшнувато, страшнувато, трошки моторошно було.
Неспокійно було і на території окупантів. Під час спільної операції Служби безпеки України з військово-морськими силами пошкоджень зазнав найбільший нафтопереробний завод на півдні Росії у Ростовській області. Спочатку дрони виснажили російську ППО, це створило вікно можливостей для роботи українських реактивних ракет. В результаті на Новошахтинському НПЗ спалахнула пожежа. Загалом росіяни повідомляють про роботу ППО в 6 містах. Безпілотників нарахували з 3 десятка і ще кілька ракет. В результаті було завдано значних збитків виробничим потужностям підприємства. Там вражено установку, яка допомагає отримувати зріджені вуглеводневі гази. Новошахтинський НПЗ єдиний в Ростовській області і найбільший на півдні країни-агресорки. Нинішня атака на нього вже п'ята. Ну і далі говоримо про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри. За даними Генштабу, в росіян за останню добу мінус 1530 вояк, а загалом убитими і пораненими вже понад 768 тисяч. Завчора ворог втратив 5 танків, 27 панцерників і 14 артилерійських систем. Наші бійці поповнили список розтрощених систем реактивної артилерії ворога, їх вже 1256. Знищено також 1026 комплексів ППО. По авіації мінус 369 російських літаків, 329 гелікоптерів. Морфлот зменшився на 28 кораблів і катерів і субмарину. Розстрілювати полонених українських бійців на місці. Такий наказ отримали окупанти від своїх командирів. В цьому зізнався росіянин, якого взяли в полон. Прикордонники з бригади «Форпост». Він вижив, підірвавшись на міні в броньованій техніці, але російські вояки вирішили його не підбирати і просто залишили на полі бою. Прикордонники з'ясували, що полонений за свої 51 рік 37 відсидів в тюрмі. Пішов на війну вбивати за гроші. Йому забороняли здаватися в полон, але окупант все ж вирішив врятувати собі життя.
Вам приказывали делать с нашими пленными, если они попадут в плен?
Никого не брать сюда.
Что с ними нужно делать?
Стрелять.
Сразу расстрелять?
Да.
На Донеччині ворог захопив Трудове і просунувся іще біля 8 населених пунктів, зокрема в Успенівці, Кураховому, поблизу Загризового, Піщаного, Новооленівки, Вовкового, Нескучного і біля Відродження. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Це неофіційна інформація. Водночас, за повідомленнями Генштабу, на Покровському напрямку ворог справді намагався витіснити наших військових із займаних рубежів за підтримки авіації. 48 разів окупанти атакували цей напрямок, найгарячіше біля Новооленівки, там точаться важкі бої. На Курахівському відтинку теж окупанти намагалися прорвати оборону наших військ. ЗСУ відбило 25 атак біля Сонцівки, Старих Тернів, Курахового. Воно, за інформацією командира взводу ударних безпілотників 71-ї бригади ДШВ, частково під контролем ЗСУ. Бійці продовжують тримати оборону на вказаних рубежах і час до часу контратакують ворога. Загалом на фронті відбулося 250 бойових зіткнень.
Ну і в питанні розміщення миротворців в Україні намітилися зрушення. Є позитив від деяких європейських лідерів. Про це повідомив Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном в Брюсселі. Ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею, сказав Зеленський. Еммануель мав контакти щодо цього з деякими лідерами. Ми в процесі, але я бачу, що є позитив від деяких лідерів. Кінець цитати. Зеленський також підтвердив, що очікує візиту спецпредставника Дональда Трампа з питань України і Росії Кіта Келлога на початку січня, ще до інавгурації нового президента Сполучених Штатів. Хоча сам президент України не дуже вірить в успіх місії Келлога, який планує також відвідати і Москву, бо Путін не хоче завершення війни.
We're ready for the opportunity to continue to serve. I'm very honored by it.
Усі міжнародні гарантії не можуть вберегти Україну від продовження російської агресії.
I'm very honored and privileged to serve alongside you, Chairman Castro. I've done for years as well.
Тож Київ відкидає будь-які умови переговорів, які передбачають скорочення українського війська.
You're a great statesman, a great soldier. Thank you, sir. Same to you. Thank you very much. What a team. This is a great team. We're very
Всього цього недостатньо, щоби гарантувати, що Путін не прийде знову. Да. Тому найкраще сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права у будь-якому випадку. Навіть на шляху до НАТО.
Ну і що, на вашу думку, значить така активна робота спецпредставника Келлога? Чи вважаєте, що він допоможе наблизити мир в Україні? І як ставитися до його інформації по втратам росіян проти українців 1 до 5? Тож чекаю ваших думок у коментарях під випуском. А ще лайка, підписки на наш канал. Ми продовжуємо. Новий пакет військової допомоги для України готує Велика Британія. Йдеться про підтримку на 286 мільйонів доларів. Більшість суми, 116 мільйонів, спрямують на посилення українських військово-морських сил. Йдеться про поставки малих катерів, розвідувальних дронів, надводних безекіпажних кораблів, безпілотників для пошуку боєприпасів і протимінних дронів. Ще 85 мільйонів доларів спрямують на засоби ППО, а 49 – на системи радіоелектронної боротьби з безпілотниками та інше обладнання. А от більше 30 мільйонів доларів витратять на підтримку вже поставлених до нашої держави систем. Проповідував за війну і обстріли в Одесі. Служба безпеки викрила настоятеля храму Московського патріархату, який вихваляв Путіна і виправдовував російську агресію проти України. Протоієрей також героїзував окупантів і розпалював ненависть до представників інших конфесій. Антиукраїнські висловлювання лунали як під час проповідей і в храмі, так і в розмовах з парафіянами.
Усі злочини правоохоронці задокументували. Ворожому агенту повідомили про підозру у запереченні збройної агресії проти України, а також порушенні рівноправності громадян за релігійною ознакою. Йому загрожує тепер тюремне ув'язнення. Їжаки-пастки. На дорогах Херсонщини росіяни дистанційно розкидають металеві трикутники, щоб пробивалися колеса в машин. Окупанти роблять це для того, аби авто зупинилося і на нього можна було скинути вибухівку з дрона в той час, коли водій ставить запаску. За останні 2 дні одразу дві евакуаційні машини, які вивозили людей з Антонівки, наїхали на такі їжаки. Проте в обох випадках водії продовжили рух з пробитими колесами з червоної зони і зупинилися вже у безпечному місці. До 6 років ув'язнення загрожує неповнолітнім, які побили підлітка у Чернівцях. Правоохоронці розслідують справу за статтею катування. Кривдники пробралися через вікно до кімнати гуртожитку студентів фахового коледжу і почали знущатися з 16-річного студента. Ймовірно, були нетверезі і все, що відбувалося, знімали на відео. На кадрах, які краще не дивитися вразливим людям, видно, як хлопця довго і жорстоко б'ють руками, ногами по голові і обличчю. Усе супроводжується нецензурною лайкою, погрозами і приниженням. Із забоями і струсом мозку студента ушпиталили до дитячої лікарні.
Пацан зняв майку та щось почав, типу, до мене, щось почав мене бити. Я, типу, ну, не хотів давати йому, типу, відповіді, тому що я розумів, типу, що, типу, їх двоє, а я один. Типу, я старався з ними розмовляти, типу, адекватно, там, не старався там превишати тон, там, матюкатися, це все, типу, старався з ними розмовляти адекватно. Я не знаю, за чого це так случилось.
Сучасні операційні на колесах, які розгортаються лишень за годину, це українська розробка, яка вже рятує життя наших військових на фронті. Мобільні стабілізаційні пункти працюють автономно, без прив'язки до електро- чи водопостачання. І все це завдяки команді інженерів та медиків. Як їх конструюють та як долучитися до порятунку захисників, розкаже Марічка Кужик.
Попрацюй, попрацюй, кулачки.
Це пересувна операційна біля самісінької лінії фронту. Тут саме надають першу допомогу пораненому бійцю. Від того, наскільки вчасно і якісно це буде зроблено, залежить його подальша доля. Не втратити дорогоцінний час допомагають мобільні стабілізаційні пункти.
Все, братику, я зробив, все, все, все. Все, все, боліти не буде.
Цей мобільний стабпункт – унікальна українська розробка від проєкту Keep Life. Зовні нагадує вантажівку, а от всередині – хірургічне відділення на рівні сучасних лікарень. Ось у цьому приміщенні відбувається його виготовлення. Це початковий етап. Морський контейнер перетворюють на операційну.
Складається це з трьох компонентів, умовно кажучи. Це сам модуль, який ми переробляємо з 20-футових контейнерів. Це машина, яка може бути як звичайна вантажівка 10 Тонна, так і повнопривідна машина, в залежності, де вона має експлуатуватися, і від медобладнання.
На виготовлення повноцінного стабпункту йде близько 3 місяців. Перші модулі вже працюють на фронті, їх розгортають за годину, тоді як стаціонарні пункти потребують днів на облаштування. Ця мобільність рятує життя в умовах динамічної війни.
Щодо пацієнтів, якщо ми їх там десь ношами заносимо в якийсь там напівпідвал чи там напівзруйнований будинок, який ми назвали стабілізаційним пунктом і пристосували його, так? І коли ми працюємо на базі, грубо кажучи, мобільного стабілізаційного пункту, який нічим не відрізняється від там хірургічного блоку, ну, це є зовсім різні речі.
Вартість одного такого модуля близько 9 мільйонів гривень. Він може працювати цілодобово, у розгорнутому стані його площа збільшується удвічі та вміщує 2 хірургічні бригади. Тут є усе необхідне медичне обладнання.
Його основна перевага – повна автономність. Тобто це хірургія, яка може працювати впритул до лінії фронту без локального приєднання до електро- та водопостачання.
Тут ми можемо працювати там по 12 годин, інколи 16, а інколи взагалі добу, і інколи 2 доби без перестанку. Моя передова хірургічна група, власне, в ньому працювала. І далі пішов етап вже покращення. Тобто, виходячи з практики того, як ми напрацювали в першому пункті, подобається, не подобається, які є плюси, які є мінуси, вносили корективи.
Зараз такий стабпункт може допомогти півсотні пораненим за добу. Потреба, на жаль, не зменшується.
Всі втомились вже від війни, у багатьох поопускались руки, але наша команда руки не опускає. І у нас війна 24/7, тому дуже багато родичів і знайомих воює, тому ми знаємо, для кого ми це робимо, і у нас руки ніколи не опустяться до кінця війни.
Допомогти виробникам можна за QR-кодом та реквізитами на сайті ТСН. Такий стабілізаційний пункт потрібен кожній бригаді, а їх понад 300. Марічка Кужик, Андрій Попович, ТСН 1+1.
Крижаний Тетріс. Китай готує запаси до знаменитого фестивалю. Той вже незабаром відкриється в місті Харбін. Будівельні матеріали для фестивалю крижаних скульптур і тематичного парку виловлюють на місцевій річці. Харбін – найхолодніше і найбільше місто північної провінції Хейлунцзян. В його холоднечі милуватися крижаними скульптурами можна буде 2 місяці. Тож на фестиваль традиційно з'їжджаються мільйони відвідувачів. Свято набуло такої популярності, що організатори вирішили розширити парк скульптур, і тепер його площу можна порівняти зі 140 футбольними полями. Хотіли б ви погуляти серед крижаних скульптур, чи слова «найхолодніше місто Китаю» відбиває у вас все бажання? Пишіть у коментарях під цим випуском, а ще тисніть лайк і підтримайте нас підпискою на канал. Побачимось!